Давайте прославимо Боже ім'я і скажемо слава Ісусу Христу. Я перед початком хочу, щоб ми відкрили один текст Божого Слова, а книга, яка є моєю улюбленою, це буде друге Тимофія, друге Тимофія, третій розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Це буде основою моєї проповіді, і я хочу, щоб ми разом прочитали це. Усе Писання богонатхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Ми зачитали такий текст Божого Слова, і він в загальному або такий центральний, який виражає саму важливість або особливість самої Біблії. І в одної людини запитали, що для тебе є Біблія. Він каже, книга. А іншого питають, що для тебе є Біблія. Це є книга книг, вона є вище всіх книг, бо вона вже довгий час, яка не міняється і залишається. Іншого питають, а що для тебе є книга? О, то є Божа свята книга. Іншого питають, а що для тебе є книга? А він каже, це для мене життя. І сьогодні мене просте теж буде запитання таке саме. Що для вас є Біблія? Що для вас є ця книга? І хтось вже дав собі відповідь, а хтось ще не може придумати відповіді. То я хочу, щоб ми обов'язково собі знайшли відповідь і дали відповідь, що для мене є Писання, що для мене є Слово, що для мене є Біблія. Якщо є вона для мене така, як попередніх людей, то це дуже кепсько. І тому е, я сьогодні хочу е, поговорити про важливість читання Божого Слова, яку воно несе з собою важливість, що воно приносить і що воно дає. Я два із моментів покажу, а є багато-багато моментів. І один із моментів, який, може, не зовсім приємний, який сьогодні сказав Сергій, це те, що нас докоряє, або це те, що нам показує. Але воно, воно щось приносить за собою. Так як для християн, я зараз говорю про людей, яких віруючі, про людей, які в церкві, про нас, про як церкву, про людей, які ми в Христі і хочемо жити християнським життям. І коли ми подивимося просто на старий заповіт, Чому так Бог строго ставився до закону, який він дав Мойсею? Чому він так, от, даже десь можна сказати, якісь такі даже, е, жорстокість таку проявляв і так, таку грубість? Закон не виконали і зразу наказання. Закон і зразу наказання, якщо не виконали. Чому так? Чому, чому так Бог хотів? Але якщо ми з іншої сторони подивимося, чому так Бог хотів? Бог хотів, щоб людина, вона була скерована і вона була в такому правильному русі йшла. І Бог про це дбав, і тому Бог зразу от десь так жорстко поступав. І коли ми вже дивимося в новий заповіт, десь ми можемо бачити, от нема такої, не так жорстко, а не так грубо може. Виражає от Бог закон свій. Але коли ми дивимося в саму глибину або в саму суть, що хотів Бог, то виявляється, він ще планку вище підняв, ніж в Старому Заповіті. Якщо в Старому Заповіті треба було зробити, то Ісус каже, якщо ти подумав, то ти вже це зробив. Ви розумієте? Десь виявляється в Старому Заповіті, що так жорстко зразу Бог наказував. Але Бог вже за результат, вже за діла наказував. Но коли в Новому Заповіті ми бачимо, планку підняв Бог, тільки подумав, ще не приводить до результату до того діла. Для чого? Так Бог дбає і хоче, щоб людина була в напрямку, а, в хороших відносинах і в такому, щоб, як оце, в такому в загальному висказаному в Тимофія пише, щоб людина була направлена, щоб людина була готова, щоб людина була доброю і готовою до доброго діла і досконалою людиною. Ось для чого це робив. І тому перший такий один з моментів, важливість читання Божого Слова. Я зачитаю до Євреїв чотири дванадцять. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обострішого. Обосічного проходить воно аж до душі, до поділу душі й духа, суглобів та мізків, і спосібне судити думки та наміри серця. Євреїв чотири дванадцять. Боже Слово, воно гостріше від усякого меча обоюдного. Воно готове і судить наміри і думки наші. І це, це не те, що ми бачимо, не нож, но, но в чому тут суть? Воно каже, що воно проникає серце і наші думки.
Я вчора сидів, готувався до проповіді і слухав декілька проповідей і слово. І я просто, коли сидів, слухав і побачив, наскільки, наскільки це важливо і наскільки от Слово Боже воно торкається і воно судить. Бо і мені стало неприємно, мене совість почала судити за моє відношення до Писання. І я просто побачив, наскільки важливість, і я зараз говорю не тільки комусь, тому що в мене так добре виходить, а тому що важливість я теж потребую, і мені важливість, наскільки воно приносить життя і важливість християнина. І якщо сьогодні я християнин, якщо я сьогодні хочу бути християнином, то це моє життя, це мій керівник, це, це як карта, яка супроводжує. І якщо сьогодні мене цього немає, я не читаю і я не думаю, то це неприємно, але я хочу, щоб вас судила совість. Бо вона мене судила. Якщо совість судить, то це ще дуже добре. Якщо не судить, це дуже погано. Не може бути християнин без життя. Бо це наше життя. І що воно приносить? Воно судить наші думки і наміри наші. В іншому перекладі, або коли ми читаємо грецький, ну, в перекладі, який виражає от, оцю думку, або оцей текст, воно одним словом називає критикує. І якщо я вас запитаю, критика – це добре чи ні? Ну, а якщо по-іншому, критика – це корисно? Ви тут зі мною погодитесь. Це неприємно критика, але це корисно критика. Це боляче. Це неприємно, коли тобі сказали якусь твою а, негативну сторону, або якусь поправку в твоєму житті, або будь-якийсь комплімент не зовсім хороший, коли приємно щось говорять. Але всім нам відомо, і це, це не скрито, що в кожного з нас є свої такі слабкі сторони, і коли нам їх говорять, нам неприємно. Але коли ми хочемо поправити і стати кращим, або ми йдемо навчатися, то нас поправляють і нас оцінюють так, як, так, як є, і дбають про те, щоб ми були кращими студентами або іншими, в будь-якій іншій сфері. І це те, що неприємне, але це те, що приводить до кращого. І коли ми читали от текст, е, текст спочатку Тимофія, то він каже до направи. До направи, воно направляє нас, як християн. Слово Боже, коли ми читаємо, воно судить наші думки, наше життя, і коли в наших поступках, або коли ми діємо в житті. Коли ми не згадуємо про Слово Боже, ми можемо собі вести себе так, як нам подобається. Но коли ми подумали про Слово Боже, або коли ми згадали, а що Бог подумав, а що Писання про це говорить, зразу із середини нас, зразу нас починає судити. Або я би так не зробив, або як на мене Бог дивиться.
І тому, коли ми читаємо, воно нас направляє. В нас є помилки, в нас є ошибки, наші проступки, наша поведінка, наше відношення один до одного, наша образа, або кого ми ображаємо, або як ми реагуємо, і всі інші речі, і всі інші речі. Воно відбувається в життєвих, і ми думаємо, так є, так буває, і так нормально. Але коли ми заглядаємо в Слово, коли ми читаємо, і нас Писання закликає, що так ненормально, це недобре, коли ти ображаєш, і коли ти ображаєш, а тим більше, це ненормально. І, і багато таких речей, або твоя поведінка, твоє відношення, твої слова. Це ненормально. Ми починаємо аналізувати, ми починаємо виправляти. Воно неприємно, боляче, але це на краще нам. Слово Боже, важливість читання Слова Божого, воно нас виправляє. Я читаю другий а, текст Божого Слова, який а, дає нам життя. І коли ми читаємо перше Петра два і два, такі слова. «І немовне, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб вирости вам на спасіння». Щоб вирости вам на спасіння. Є два етапи, це харчування, яка, яким людина харчується. Є харчування, яким ми живемо. І якщо людина не харчується, є якісь певні признаки її або його хвороби якісь, чому людина не їсть. Нема апетиту. А, про щось болить, щось турбує, є якісь певні причини. Але нормальна, здорова людина, вона харчується. Це природньо, щоб людина їла. А якщо просто не поїсти декілька днів, а людина починає худнути, людина починає е, втрачати силу, енергію. Вона не може от бути такою активною, як вона була, коли вона їсть. Бо харчування дає нам енергію, дає нам емоції, дає нам е, здоровий розсудок. І от, і коли людина не харчується, це ненормально. Є якісь певні причини. Або вона просто добровільно відказалася, або піст, або є якісь хвороби. А нормальна здорова людина, вона має харчуватися. І тому сьогодні, якщо я хочу бути християнином і от християнське життя вести, я можу сьогодні аналізувати себе через призму цього слова. Чи харчуюся я, чи це те, що мені хочеться, я, я живу Писанням, я християнин, і я без нього не можу, так як здорова людина без їжі. Вона не може працювати, вона не може робити щось. І Петро каже, це дає на виростання духовного росту і на спасіння. І ще інший е, такий от е, метод харчування або от, е, е, вид їжі. Є різні види. І інший вид – це те, що Ісус сказав. І Він промовив, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Сатана підійшов і питає Ісуса. І спілкується. Візьми, ти ж, ти, ти зараз в пості їсти хочеш. Скажи, хай це каміння стане хлібами. А Ісус каже, а не одним хлібом буде харчуватися людина, але словом, яке виходить із уст Божих. І тому другий момент – важливість читання Божого Слова. Воно дає нам життя. Воно дає нам життя. Ісус каже, не одним хлібом буде питатися людина, але словом, яке виходить із життя. Воно відтворює, воно, ми живемо, коли ми, коли ми читаємо, коли ми... Е, воно, воно потворює нас із середини. І я не можу без цього. Я пам'ятаю, хтось, з ким я спілкувався, і один із братів каже, е, я, я не можу не прочитати слово. Я, я виходячи з хати, або просто в день, щоб я не прочитав, я не можу так. Це моє життя, я, я розсуждаю, мені хочеться, просто хочеться. І є моменти, коли е, треба е, заставити себе. Але саме найприємний момент, коли тобі хочеться. І це нормально. Я пам'ятаю свій теж такий момент, коли мені хочеться, я, е, мене, мене, мені просто хочеться читати, мені хочеться досліджувати. Мені хочеться знати, що таке праведність. Е, хто така праведна людина? В чому святість Бога полягає? І мені, і я хочу це. І це, це саме оце відчуття, оце саме такий стан, коли людина цього хоче, коли людина цього бажає. І людина цим живе. І людина цим має християнське життя. І Ісус сказав, Ісус сказав, а я є правда, дорога і життя. І коли Бог ізраїльського народу давав закон і так сильно хотів, щоб вони строго дотримувалися, то Ісус прийшов і Він не понизив, Він вказав на закон, але Він сказав, що а, я виконав закон. І сьогодні, хто потребує, хто жажде, приходьте до мене, бо я є хліб життя. Він сказав, я є хліб життя. І тому сьогодні, дивлячись на це, необхідність Божого Слова, в нашому житті, важливість Божого Слова в нашому житті, вона, вона просто велико необхідна для нас. Тому що в ньому полягає життя християнина, в ньому полягає напрямок або досконалення для того, щоб людина була кращою, щоб людина була вдосконаленою, саме через Слово Боже. І тому, підводячи підсумок, важливість читання Божого Слова, воно нас критикує, воно, іншим словом, направляє нас бути досконалими, бути ми готовими до доброго всякого діла. І друге, це те, що дає нам життя, дає нам надію, скеровує, яке ми маємо життя в собі, і життя буде мати вічне з Ісусом Христом. І це ми можемо прирівняти просто до а, водія, який а, має напрямок або маршрут а, в житті. Ми можемо прирівняти. Якщо я сьогодні християнин, і я хочу а, мати життя, я сьогодні повинен і необхіден а, читати Боже Слово, яке критикує, яке направляє мене, і читати, яке дає життя, так як і водій, який не може їхати або виконувати маршрут без маршрута проложеного. Так як і водій не може виконувати або бути водієм без маршрута. Так і слово в житті християнина і сьогодні до кожного з нас. Тому я закликаю нас до того, щоб ми сьогодні роздумували над тим і прийняли слово, яке приносить життя і яке нас направляє, щоб ми були людьми готовими до всякого доброго діла, людьми досконалими, які хоче Бог від кожного з нас. А за ці слова і Богу хай буде слава. Амінь.